Всім привіт! Я вам покажу пушку, яка безперервно стріляє стрілами. Так, робимо таку конструкцію. Ставимо факели з редстоуну. Далі ставимо отак блоки. На них ставимо ще раз редстоун. Він має погаснути. Далі ставимо знову отак блоки. І на них теж факел з редстоуну. Так. Вот має вийти така конструкція. Далі між ними ставимо блоки. Є. І проводимо редстоун. Вот. Посередині ми його тут ми його не сполучаємо. Ми ставимо так. І збираємо стріли. Так, стріли це бойове. Так, стріл хватить. І дивимося. Складаю стріли. І дивіться, вона стріляє безперервно стрілами. Але її можна зупинити за допомогою рычага. Так. І от. І зрозуміло, що після цього ми можемо зібрати стріли знову. На цьому все. Я з вами прощаюся.